Добрий день, друзі та підписники! Сьогодні говоримо про один з основних документів підприємства напряму «Цивільний захист» – план реагування на надзвичайні ситуації. Розкажу вам про нормативну базу з даного питання, поговоримо і про те, хто має розробляти та погоджувати даний документ, а також про його структуру. Поїхали! Серед обов'язків підприємства у сфері цивільного захисту є такий, як забезпечення виконання заходів у сфері цивільного захисту на об'єктах суб'єкту господарювання, проведення оцінки ризиків виникнення надзвичайних ситуацій на об'єктах суб'єкту господарювання і здійснення заходів щодо неперевищення прийнятних рівнів таких ризиків. Ці обов'язки містять пункти 1 та 7 частини 1 статті 20 Кодексу цивільного захисту України. В пункті 1 частини 1 статті 130 Кодексу вже прямо зазначено про необхідність суб'єкта господарювання розробити та затвердити план реагування. Відповідно до абзацу 8-9 пункту 2 порядку розроблення планів діяльності Єдиної державної системи цивільного захисту, затвердженого постановою КМУ від 9.08.2017 року номер 626, план реагування на надзвичайні ситуації суб'єкта господарювання розробляється відповідним суб'єктом господарювання з чисельністю працюючого персоналу від 51 особи та затверджується керівником такого суб'єкта господарювання. Щодо суб'єктів господарювання з чисельністю працюючого персоналу до 50 осіб включно, посадова особа з питань цивільного захисту, по факту це фахівець з питань цивільного захисту або ж особа, на яку покладені обов'язки з питань цивільного захисту на тому ж підприємстві, розробляє інструкцію щодо дії персоналу суб'єкта господарювання у разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій, яка затверджується керівником такого суб'єкта господарювання. До того ж, необхідність розробки плану реагування передбачена і примірним переліком документів з питань цивільного захисту, що розробляються центральними і місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, суб'єктами господарювання, який затверджено наказом ДСНС України від 12.07.2016 року номер 335. Варто відмітити, що посадова особа з питань цивільного захисту не зможе самотужки розробити план. Для цього вона комунікує з головними спеціалістами, керівниками структурних підрозділів підприємства для отримання вихідної інформації. Наприклад, відомостей з технічної документації, паспорту будівлі, генерального плану, фактичної чисельності працівників тощо. Отже, єдиною умовою для необхідності розробки та затвердження плану реагування на підприємстві є фактична чисельність його працівників без прив'язки до виду діяльності, форми власності тощо.
Важливо! У плані зазначаються органи управління та сили цивільного захисту підприємства, тож на момент початку роботи над планом вони вже мають бути визначені наказом керівника підприємства. Про те, хто саме до них відноситься, дивіться в одному із попередніх відео на каналі, посилання залишаю під цим відео. Одразу зауважу, що форми або бланку плану не існує. Натомість навчально-методичним центром цивільного захисту та безпеки життєдіяльності міста Києва, що відноситься, до речі, до сфери управління ДСНС, було розроблено методичні рекомендації посадовим особам з питань цивільного захисту з організації цивільного захисту на суб'єкті господарювання. Даними методичними рекомендаціями передбачено тільки структуру плану, яка складається з трьох частин. Перша – вступна частина, обкладинка, титульний аркуш, зміст, перелік умовних позначень, символів, скорочені терміни. Друга – основна, вона ж оперативна частина. Третя – додатки – текстові, графічні, картографічні та довідкові документи. Основна частина плану поділяється на розділи: загальні положення, висновки з аналізу небезпеки на об'єктах суб'єкту господарювання, організація і порядок виконання заходів щодо попередження надзвичайних ситуацій в режимі повсякденного функціонування, організація і порядок виконання заходів при загрозі та або виникнення надзвичайної ситуації, організація забезпечення дій щодо реагування на надзвичайні ситуації. В додатку 2 до методичних рекомендацій знайдете загальний вигляд плану, приклад титульного аркушу та деякі тези його розділів. Більш докладно по кожному розділу розкажу вам у наступному відео. План реагування затверджується першим керівником підприємства, генеральним директором, директором тощо. Після цього він має бути погоджений територіальним органом ДСНС та місцевою державною або ж військовою адміністрацією, або ж районною державною адміністрацією. При органах місцевого самоврядування зазвичай функціонують відділи або ж посадові особи з питань цивільного захисту. Гриф погодження зазначеними органами має бути передбачений на титульному аркуші плану. Отже, з ними треба налагодити відповідну комунікацію. План затверджується та погоджується мінімум в трьох екземплярах. По одному для підприємства, ДСНС та органу місцевого самоврядування. У разі, якщо маєте намір передати оригінал плану до керуючого підприємства або органу, передбачте додатковий його екземпляр. Залишились питання? Ставте їх під відео. Якщо дане відео було інформативним, поставте вподобайку, підпишіться і залишайтеся на каналі, який регулярно поповнюється корисною практичною інформацією для вашої роботи. Крім того, у підписників є можливість ставити запитання. На все добре!